Вітаю, малята! Сьогодні у нас особливе свято – День захисника України. Це день мужності, сили і любові до нашої батьківщини. Ми дякуємо тим, хто захищає наш мир і спокій.
Це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину години захищати рідну Україну.
Колись давно жили в Україні хоробрі козаки. Вони боронили нашу землю від ворогів. Тому біля кожної хати люди садили калину. Вона була символом краси та сили. Перебуваючи на чужині, козаки співали пісні, де згадували калину, бо вона нагадувала їм про рідний край. Тому й сьогодні калина для нас – це знак любові до батьківщини та вдячності захисникам.
Стоїть над водою червона калина, віками про неї складають пісні. Це образ твій світлий, моя Україна, він чистий і ніжний, як цвіт навесні.
На битву за волю й честь батьківщини козак воювати далеко йде, а вдома калина й мила дівчина, що довго і вірно коханого жде.
У січах, де кривавих, де смерть або рани, звитяжці кріпили до волі жаху, і кров їх, і кров їх гаряче горіла багряно, як, як рода калина на білому снігу.
Не всі з походів далеких вертались, життя їх забрали жорстокі бої, на їхніх могилах калини зростали, зажурі схиляючи вічі свої.
Калино, калино, квітуй у долині, пишайся рум'яно над синю води.
Вібрала ти в себе красу України і будеш у серці народу завжди.
Хай калина буде оберегом для наших захисників та нашої України.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники!
Наші хлопці й наші тата захищають нас завжди. Будем їх ми шанувати, щоб у мирі всі жили.
Рідні, незламні, мужні та хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні та кохані, смілі, упевнені та незрівнянні. Щиро подяка вам, наші герої. Ворога знищити ви у двобої. Вами пишаємось, віримо безмежно. Будемо вільні та незалежні.
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, твоє це свято, брате. Це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну.
Хай наша Україна розквітає, хоробрість козаків усіх єднає.
Ми маленькі та сильні зростаєм, захисників України шануєм, вітаєм.